Привіт, радий тебе бачити. І знову це челендж. Суть челенджу — виграти гру на основній своїй лінії всіма чемпіонами. На момент створення цього відео у грі налічується сто шістдесят дев'ять чемпіонів. Підпишись і підтримай українську Лігу Легенд. Дякую.
Я ж просто зараз рознесу на цій вамбесі на мідлейні. Це просто, ну, скрита імба. Скритий пул, скрита імба. Як завжди. Все по старинці.
Що це за курячі танці те?
Не знаю. Це підтримка Ноксуса. Опа.
Опа. Ти ще кажеш?
<laughs>
<laughs>
Ладно, нема сенсу. Ні, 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 це тупо. Зараз. О! Ні, це неможливо. <laughs> Це неможливо проти неї стояти. У неї і контролю багато. І контроль. А, може і можливо.
Респити.
О, ну ну, до мене. Хоче зайти.
Угу.
Ну я би в кріпах не дуже бився, звісно. Супер. Просто краще й бути не могло. Вона мене може бити в теорії. Під башню. Да.
Теорії то на практиці не знаю.
Сюда! Просто чел, що я творю? Чел, що я творю? <laughs> Що, що я творю? <laughs> Правильно.
Ну ти не втечеш, ти ж все... Ну добре, тік віддав.
Сюда. Ні, ну це, це просто іменно, іменно кайф відчуваю, не знаю, я просто іменно кайфую від цього плея.
Ну я ж казав.
Ну або не, не будь.
Під... Він так, він так запушує, так що я під тавером посистою чуть. Я мільйон зомбіків.
Ауч. Ну і заробив, ну підійде я їй у неї ультаную на труп.
Ну, мене теж плохо, тому.
Красиво. Ой, я походу, не походу з ботом свапнулась, мені не подобається таке. Ладно. Було би в мене ульта.
І ще. Ну, ти.
Ого. Я затупив, ну ладно, не біда, буває.
Отлично. Вибив ульт. Ну ні. Окей. Ну, в мене якийсь дурний урон, не знаю.
Там, до Велкос. Іде до вас. Я йду теж.
Я труп.
Ну там, без шансу.
Но без шансів. А може.
Цей Велкос, що він творить?
Вижив. Вижив. І, і Вілумп вижив.
Ну я просто.
Супер вообще. Я би зараз влетів цього велкоза, нехай він пососе! Я ж з прокаста їх маю вбивати. Та знаю, я точно, я впевнений, що я маю його вбивати з прокаста.
Бля.
Хорош. Угу. Ой-ой, ну щас, щас, щас. Ти себе. Ладно. Я промахнув ультою. Nice. Перше промахнув ультою, коли Велкоз і як. О, просто, ну, це карма. Мені довимахувався. Захотів утікнути від мене. Nice чел, придумав.
Я втікнути.
Ну я не міг, це, це було вже діло принципу для мене. Типу. Ну він просто геній увертання.
Велкос, по факту.
Да. Я просто залетів і. Ну, якась частина хп. У нього, кстати, він прожав цю херню.
Як ви вообще така обоссана.
Обоссана.
Вона ще він підійшов до тебе.
Все, війна підійшла, можна файтитися. Ого. Хорош. Тупо найкращий. Окей, йду кріпів задефаю. Супер. Ой. Не знаю, мене більше цікавить перемога, якщо чесно. <laughs>
<laughs>
А якби, ну, а якби був Медзахар якийсь, якого би постійно гангали, який би був якийсь Вейгар, який би мені яшку поки накинув. Ну, ти там, розходник. А, ні, там.
Ну, Велкос. Ну, під Велкоса демеджа, я не розумію. Таке та якби.
Занадто багато там. А, піймали мене! Я даже флешанувся.
Ну він один мені дохує, типа. Ну, ульт... Бешку я дав ідеально, але чомусь і всі, всі забили хуйко на мене.
Поняв. Офігеть.
А, не зміг добити, ладно. Доб'є. Супер. Ну все. Блін, я думав засейвити її.
От, це є.
Але відтоді сам підставився.
Угу.
Чи не по-українськи башня?
Вежа, вежа. По-українськи.
Я боровся. Як міг.
Е, мене, мене просто, типа, у мене всі ульти вони завжди віддають, і вже з вами в файті вони не мають нічого.
А! Я мож... Я просто... п'ять секунд fight, і я три секунди в тому, в воздусі. Я тупо зливаюся. Вони забирають. Хорош.
На жаль.
Ну, але все рівно.
У них таке. Тебе дав Т П.
Ну я би дав тепер, якби я був живий. Але туди нікуди тепер.
Ну так, ще Мардонеї немає.
Офігеть.
Без шансу. Я не знаю, як вона так і роз'їлася. Вона дуже багато б'є.
Є таке. Капець там цю війну. Відправляють жорстко.
Без шансу, тупо. Там просто контроль і ульта від Велкоза. Контроль, ульта від Велкоза, я вмираю від його ульти.
Ну я не можу. Я ж сам граю в цю гру, чи що?
Ми просто стояли дивились. Я чекав, поки вони підуть поближче, щоб ульту в кущиках зв'язати. Тут ще одна катка.
Я в шоці, я просто в такому шоці. Я в такому шоці! Я не можу це повірити. Ой-ой-ой. Хм. Рейд на флеш. Бля, ну Лебланка це мобільно занадто.
Умреш.
Да, скоріше. Не то скіл качав. Ну все одно вай.
Ну, якби не вайт, ти би, може, бив.
Якби не вай. Ну ні, я не то скіл все одно качав, би не вбив.
Nice, прокоцав. І просто. Та ні!
Закривати його можна спокійно.
Тут лабанка підходить, якщо що.
Угу.
О, закрив. Ну ні, це неможливо. Це просто. Unluck. Ні-ні-ні-ні.
Ну, без шансу.
Хорош.
Як?
<laughs> Вона пішла під мою таверку і умерла. А пофармити навіть. А якщо пробую файтитись, я, напевно, не виграю файт. Так. От. Ну, почти вбив.
Але maybe від Леблан взяти. <laughs> Це так і куп. Але так, типа, поки що я відійду. <laughs> Ейкон. Підійду. Ля, зарядиться. Добре.
Кі- Ну я Тімо. Просто автоатаку я міснув і не вбив його. І ще й померли.
Вай робить них. Виручає, коли треба.
О, nice.
Бля. шістдесят хп.
Флеш. Ну там піздець, типа. М.
Кіланта.
Да, скоріше все.
Леблан догорить? Ні.
М, Кайф.
Ні, догорить? Ні, не догорить.
Не догоріло.
Шанс. Там ще час почав.
No chance. А. Клас.
Я біжу, не вмирайте. Туда її, хорош.
Забереш її?
Да. Тільки.
Пару. Ти не течеш від мене, подружка моя. Я хуй. Але зіб... броня?
Це. Ладно, тут файтись не дуже прикольно. Поки є цей.
Та, демеджа мільйон.
Ну і все.
Гори. Ну та, там Тімо топ.
Я. Іди до нас.
Вай скочила. Втекла від мене.
Ну, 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 ну. Добре.
Я не стане живучишся, чи стане? <laughs> Стане зі... А це справжнє. Бля, Тімо траханий.
Окей. Непогано.
<laughs> Це його скоробив Тімо траханий.
Ну, кстати, нормально так оскорбляй, бо не йо, бо то треба пікати, траха не можна й
А я можу своїх кидати чи тільки противників?
своїх не можеш кидати, на превеликий жаль.
Жаль. Було би круто.
Да, було б прикольно. Але це було би, типу, багато, поняв. Можна було б підступного робити чого, а не тільки. Це би можна було приміняти.
Мінус таверка. До вас пішов Рейкан, Тімо і Шая.
Окей, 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 супер.
Ого. Бо.
О! Я перепутав. Ну це щось там таке собі. Єшку? Не маєш, окей. Бодя, ти загрався?
Так, по факту.
Ну, діра Бадон збирай.
Я біжу, хлопці, друзі.
Бля, це. Не. No.
Отлично. Це яка Ну.
Я думаю, можемо і закінчити.
н- Окей.
Без стан. Мільйонний просто.
Н-
Догорить. Ну, ну догоріло і так би.
Ну я не флешався. Я б дав той. Кюшку, типу, попав. Так що не біда. Ну все, виходить.
Так.
Помагай мені.
Допомагаю, допомагаю.
Сюда. Ну, кстати. Статистика на Амбесі дві катки. І обі катки я жорстко, типу, розносив.
Ну тут тебе старт, я не сказав би, що ти на старті рознос.
Ну тут стар, ну тут старт тяжкий, тяжкий, бо проти Лембланки стояв. Тут базару ноль, дійсно. В цілому, типу, як, як персонаж на midlane досить сильна.
На цьому все. Дякую за перегляд, підписуйся на канал, залишай коментар, переходи в мій Діскорд, стань частиною нашої спільноти. Бувай!